Якщо це отруєння, звісно, відбираються біологічні зразки, біологічні рідини, місця ін'єкції для того, щоб надалі в токсикологічному відділенні провести вже експертизу, судово-токсикологічну, судово-медичну токсикологічну експертизу на наявність якихось наркотичних речовин, лікарських препаратів, інших якихось речовин, кислоти, луги і так далі. І потім тіло зашивається і готується на видачу родичам. А експерт продовжує свою роботу, займається вже описанням того, що він побачив, вже формує попередні висновки, і коли отримує всі додаткові дослідження, то складає все докупи і формує остаточний висновок про причину смерті, про дату настання смерті, про наявність тілесних ушкоджень, якісь інші деталі, додаткові питання, які було поставлено слідчим.